Ми не займаємося продажею. Ми, якщо беремо на ремонт, ремонтуємо. Від щирого серця за те, що ви завітали до нас у гості і дуже далеко звідти, дуже далеко приїхали. Дитяча юнацька спортивна школа номер сім. Тренер-викладач Лось Станіслав Володимирович. Дитяча юнацька, юнацька школа «Олімп». Тренер-викладач Андрусенко Максим Юрійович. Дитяча юнацька спортивна школа Шиша... Шишаки. Тренер-викладач Геннадій Миколайович Капалан. Ну і е, Криворізька спортивна федерація кульової стрільби. Е, я тренер в особистому е, присутності. Зараз е, вручити дипломи від е, нашої федерації е, нашим спортсменам, котрі е, з січня по сьогоднішній день е, змагання на топ кращих е, спортсменів. На жаль, е, у зв'язку з російською агресією ми не могли провести це е, нагородження до, тому е, ми вже його приурочили до такого е, масштабного е, свята. Е, Хочу привітати дипломом кращий спортсмен двадцять п'ятого року серед початківців Самойленко Матвій. Року серед початківців Мордовець Софія. Кращий спортсмен серед юніорів Леус Єлизавета. Кращий спортсмен серед юніорів Чуйченко Дар'я. Серед юніорів Григоренко Єгор. Кращий спортсмен серед юніорів Кравцов Максим. Вітаю. Кращий спортсмен серед юніорів Лящук Мілана.
Молодец.
Кращий спортсмен серед юніорів Агенко Мілана. Кращий спортсмен серед дорослих Шевченко Владислав.
Ну, Влад молодец.
Серед дорослих Кучер Лілія.
Дорослих гвинтівка Приходченко Олександр. Кращий спортсмен серед дорослих Оленін Олександр. Кращий спортсмен серед дорослих Макловський Ігор. Кращий спортсмен серед дорослих Грасюта Анна. Та кращий спортсмен серед дорослих Діброва Олександра. Федерації стрільби це гвинтівка та особистий кубок пістолет. Це на найкращого стрільця. Я вам бажаю успіхів. Головний тренер шишацької збірної, його випускники. Заряджай, старт. Спокійно все. Старт.
Кривбас Оболонь. Київ, да? Наші в чорненькі. Вболівають за Кривбас. дев'ятнадцята хвилина, нуль нуль. Кривбас атакує.
Треба гол! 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 Треба гол!
Кривбас атакує!
Нет, нет, оставьте. Пошел, пошел, пошел!
Українського виробництва. Зчитувати буде влучення та виводити на монітор. Буде з'єднуватися з комп'ютером та планшетом по Wi-Fi.
Е, По коштах е, буде в десять разів е, дешевша за аналоги, але по якості буде точно така, е, як е, мішенна установка Сіус.
Угу.
Але українського виробництва.
Дякуємо тобі, Володя, молодець.
Будемо старатися, все на благо спорту.
Зроби. Оце є такі в Кривбасі ентузіасти, які роблять ще установки, такі тіри строять, з дітьми займаються і ще готовлять бійців, да?
Так точно.
Да. Так що, дай Бог тобі здоров'я міцного.
Дякую, дякую вам.
Угу.
Так, е, Гриша, е, дивись е, по мішені.
Команда Шишак готується до виконання вправи.
Нормально? Миколаївич.
Зараз я трошки зніму.
Есть.
Слово надається головному судді змагань, не, головному, так сказати, головному нашому організатору цих змагань. Він наш, наш найголовніший в місті Кривий Ріг. Федерація кульової стрільби все на його совісті, так що побажаємо йому успіхів. Володя, давай.
В першу чергу хочу привітати наших гостей. Це в першу чергу дякую вам, шановні гості, що знайшли час, щоб, щоб приїхати до нас у наше славне місто Кривий Ріг. Також хочу подякувати моєму наставнику Геннадію Ніколаєвичу Чапалі. Ви, ви для мене взірець, мій кумир. Беру приклад завжди з вас. Тому дякую вам велике і бажаю вам міцного здоров'я і побільше ем ес ем ка.
Да. І якщо виграє вже у мене, то значить молодець. Сьогодні він виграв у нас, так що будемо надіятися, що результати будуть у тебе рости і буде все гаразд. <laughs>
Теж надіємось, дякуючи нашим спортсменам. В першу чергу перейдемо до нагород. У вправі ге пе чотири. Так, давайте, знаєте, як домовимось. Нагороджую, нагороджую, стаєте на п'єдестал. У вправі гвинтівка пневматична, сорок пострілів. Перше місце. У вправі ге пе чотири перше місце з результатом двісті двадцять шість очок. Приходченко Олександр. І на п'єдестал.
П'єдестал.
Друге місце е, серед хлопців у вправі ге пе чотири з результатом сто вісімдесят очок.
Так я буду там і нагороджувати.
Тютюнник Степан. Третє місце вправа ге пе чотири серед хлопчиків з результатом сто п'ятдесят один очок. Наймолодший хлопчик Самойленко Матвій. Молодець, молодець. Третє місце серед дівчат. Вправа ге пе чотири. Вправа ге пе чотири серед дівчат з результатом сто двадцять шість очок. Третє місце Постольник Валерія. Друге місце з результатом сто п'ятдесят чотири очки. Серед дівчат вправа ге пе чотири Чуйченко Дар'я. Тримай. Та перше місце з результатом двісті дев'ятнадцять очок Мордовець Софія. Фух.
В вправі Г П чотири з результатом триста двадцять два очки. Мордовець Софія. Гордій Марія. Тихо, не спішіть. Друге місце е- командне з результатом триста тридцять один очок. Самойленко Матвій. Тютюник Степан. Та перше, е, перше командне місце з результатом триста вісімдесят очок Чуйченко Дар'я та Приходченко Олександр. Так, ти шустий. Так. Обережно стійте. Молодці. Кубок «Найкращий стрілець на гвинтівці» з максимальним результатом двісті двадцять шість очок. Приходченко Олександр. Вітаю, він твій. Е, Вправа П П два, третє місце. З результатом триста тридцять сім очок. Бобров Іван. Вітаю. Друге місце е, з результатом триста п'ятдесят два. Литвиненко Артем. Перше місце з результатом триста сімдесят три. Виконав кандидата. Перше місце Кошель Ілля. Серед дівчат третє місце. Вправа П П два. З результатом триста п'ятдесят очок. Гарасюта Анна.
Друге місце го- е, з результатом триста п'ятдесят сім очок. Гончар Каріна. Перше місце з результатом триста шістдесят один. Тутка Анастасія. Тримай, сонечко. Кубок «Найкращий стрілець на пістолеті» серед дівчат з результатом триста шістдесят три. Вибачаюсь. Тутка Анастасія. Вітаю, сонечко. На п'єдестал запрошується за зайняте командне третє місце. Права П П два з результатом дев'ятсот вісімдесят три очки. Дитяча юнацька спортивна школа «Олімп». Хто ко-, хто капітан? Друге командне місце е, з результатом тисяча сорок два очки. Дитяча юнацька, Шишацька ди-, дитяча юнацька спортивна школа. Запрошую, будь ласка. Хто у вас капітан?
Артем.
Артем? Артем, тримай. Перше місце з результатом тисяча сімдесят два очки. Криворізька спортивна федерація кульової стрільби. Будь ласка, на п'єдестал. Я молился, да. Козаряцька Аліса.
Це утішительні нагороди за четверте місця.
Кучер Лілія. Григоренко Єгор.
Березовський Константин. Бесараб Анастасія. Шевченко Владислав. Тер... Терепіща Анастасія, вибачаю. Чернієнко Альбіна. Ковальчук Нікіта. Агеєнко Мілана. Кислиця Маргарита. Чебукіна Діана. Колачова Олександра. Баранюк Софія. Кравцов Максим. Діброва Олександра. Гончарук Назар. Макловський Ігор. Гордій Марія. Та Леос Єлизавета.
Супер.
Хочу всім подякувати за те, що е, змагання дійсно були дуже такими, е, відверто скажу, напряж, напряженими такими. Е, дуже ще раз не перестану дякувати нашим гостям Максиму е, Юрійовичу Андрусенко, е, Лось Станіславу Володимировичу, Геннадію Ніколаєвичу Чапала. Дякую вам, батьки, за те, що виховуєте своїх дітей і за, е, Віддали в такий серйозний спорт. Це, це дуже серйозний спорт, це зброя, яка виховує в дітях е, правильні дії, правильно її, нею користуватися і користуватися тоді, коли потрібно. А потрібно нею користуватися коли? Правильно, на змаганнях. Я вас всіх вітаю, до зустрічі осінню на золотій кулі.